Роман вже 3 роки як переїхав до Києва з окупованого Донецька, проте лише зараз вирішив таки здобути вищу освіту. Він закінчив школу у 2014 році, тож тепер, як і решта дітей та молоді з ордло, має право на особливі умови вступу, зокрема без зовнішнього незалежного оцінювання.
После того, как уехал с Донецка, как-то не просто жить на самом деле.
Після того, як я поїхав з Донецька, якось непросто жити насправді.
Нужно на работу устроиться, себе квартиру снимать, что жить, по сути, толком негде.
Треба на роботу влаштовуватись, квартиру знімати, бо жити ніде, якось крутитися треба.
Ну, как-то крутиться нужно.
А ЗНО – це витрата і грошей, і часу, якого в мене немає.
А ЗНО это трата денег и время на то, что у меня нет времени.
Тож це, в принципі, зручно. Я хоч зможу вступити і вивчитись.
Это, в принципе, удобно. Хотя бы смогу поступить и выучиться.
Роман складає вступний іспит до Таврійського університету імені Вернадського, який у 2016 році переїхав з окупованого Криму до Києва. Донедавна це був один зі 109 вишів, які приймали дітей з окупованих територій за спрощеною процедурою вступу. Та цього року Верховна Рада обмеження на перелік вишів скасувала, тож тепер абітурієнти з Криму та Донбасу можуть подавати документи до будь-якого закладу вищої освіти. Зроблено це було у розпал проведення ЗНО і викликало в суспільстві не лише схвалення. В Таврійському університеті, де 70% студентів – це випускники шкіл з ордло, такі зміни називають непродуманими.
Это решение было опрометчивым.
Це рішення було необачним.
Кто во время вступительной кампании меняет правила игры?
Хто під час вступної кампанії змінює правила гри?
Мы с вами сели в поезд Киев, Львов, а в дороге нам, вы знаете, у нас график поменялся, все поменялось, вообще мы не на Львов сейчас поедем, а куда-нибудь в Одессу сейчас поедем.
Ми сіли в потяг Київ-Львів, а нам у дорозі кажуть: ви знаєте, графік змінився, все змінилося, і ми зараз уже не у Львів поїдемо, а кудись в Одесу.
Но так не делает никто. В итоге родители дезинформировали, ввели в заблуждение и в сознании как бы все переменилось и детям.
Так не робить ніхто. Як наслідок, і батьків ввели в оману, і дітей.
Не просто й вишам, адже після розпорядження Верховної Ради в екстреному порядку ті мають забезпечити вступну кампанію для дітей з ордло. У Київському національному університеті імені Тараса Шевченка облаштували 4 гарячі лінії для спілкування з абітурієнтами з Криму та Донбасу та запровадили електронну подачу документів на вступ через сайт.
Вони часто дзвонять, вони в більшості своїй зазначають, що вони, живучи в Ордло або в Криму, регулярно їздили через кордон, щоб навчатися в наших закладах освіти, в тому числі навіть в бакалавраті. Тобто це не тільки про школярів має зараз мова, а й про бакалаврат. Вони вчилися в українських закладах освіти і хотіли би продовжувати навчання. І тому вони постійно дзвонять сюди і шукають шляхи, як продовжити свою освітню траєкторію тут. Суспільне значення цих змін є великим. Людям це потрібно.
Загалом спрощену процедуру вступу до українських вишів для дітей з окупованих територій Верховна Рада запровадила ще в 2016 році. Згідно з нею, вступникам не треба здавати ЗНО, мати атестат та український паспорт. Необхідно лише зареєструватися у спеціальних освітніх центрах «Крим-Україна» і «Донбас-Україна» та скласти 3 іспити з української мови, історії України та вступний іспит залежно від обраної спеціальності та вишу. Народна депутатка та в минулому заступниця міністра освіти Інна Совсун розповідає, що до 2020 року переліки закладів освіти були обмеженими і окремими для Криму та Донбасу. Це були переважно переміщені виші на півдні та сході країни.
Те, що обмеження скасували, впевнена Совсун, позитивний сигнал для дітей з окупованих територій.
До цього ми їм казали: добре, ви начебто і наші громадяни, так, але, будь ласка, ось є заклади, куди ви можете вступати, а всі інші ні. Так, і це було дискримінаційно, вони через це відчували, що насправді їх тут не дуже хочуть бачити. Так, зараз ми дозволили їм вступати в будь-які заклади. Ми хочемо, щоб ці діти приїздили навчатися в Україну. Це наш місточок, це наш спосіб підтримання зв'язку з окупованими територіями. І тому політично це правильний підхід для України, це працювати з цією категорією молоді для того, щоб поступово потім мати можливість повертати ці території і людей.
Крім того, депутати змінили і розподілення бюджетних місць для дітей з окупованих територій. Якщо раніше держава гарантувала безкоштовне навчання для 2500 кримчан, то тепер в цю квоту входять і діти з Донбасу. Тож діти з окупованих територій, які не здають ЗНО, аж ніяк не забирають бюджетні місця у решти українських вступників, наголошує правозахисниця Альона Луньова. А саме такі фейки масово поширюють в соцмережах окремі депутати та деякі ЗМІ.
Чому так відбувається? Чому депутати можуть дозволяти собі розпалювати ворожнечу відносно мешканців окупованих територій, називати їх дуже, я би сказала, необґрунтовано різними негарними епітетами, говорити, що це діти сепарів, вони нас стріляли, вбивали, а тут їм освіта, плюс розповсюджувати ці фейки про те, що начебто бойовик так званої ДНР поїхав вступати через заклади освіти, те, що там деякі ЗМІ розповсюджували майже на перший чи другий день після прийняття закону, це звичайно недопустимо. Це те, що розпалює ворожнечу, хоча ми хочемо єдності.
Нинішні випускники – це діти, яким на початок окупації було всього 10 років, тож вони вже з 5 класу не вивчали ані українську мову і літературу, ані історію України. Відповідно, з кожним роком дедалі важче інтегрувати таких дітей в український освітній процес, кажуть у Таврійському університеті. Тут, наприклад, для першокурсників збільшили кількість годин на вивчення предметів, які в окупації вони не вивчали.
Вони трохи підзабули мову, і уклон робився на, наприклад, на вивчення всесвітньої історії більше, не на історію України. І коли вони приїжджають сюди, вони стикаються з певною проблемою, їм доводиться згадувати, що вони знають з історії України. Багато хто працює з репетитором, з тих, хто поступає. І коли вже сюди приїжджають, вже у них, в принципі, питань не виникає. Ну, є проблема, скажімо так, з вимовою. Коли робиться декларація, діти, бувають, питають, як це звучить по-українськи. Тобто вони трошки не можуть перекласти.
Особливий підхід до дітей з окупованих територій варто запроваджувати й іншим освітнім закладам, радять у Таврійському університеті. Окрім того, вступна кампанія в цьому виші найдовша – понад 5 місяців, і триває до 23 жовтня. Такі терміни не випадкові, адже влітку окупаційна влада часто не випускає дітей на підконтрольну Україну. Як непросто було виїхати з Донецька, пам'ятає студент-третьокурсник Дмитро. Це і обшуки, і численні запитання на кордоні. В Донецьку після закінчення школи Дмитро 2 роки навчався в коледжі, перш ніж зважитися вступити в університет в Києві.
Тепер повернутися до рідного Донецька хлопець планує лише тоді, коли його контролюватиме українська влада.
Меня веселило то, что там есть международные отношения у нас в городе, да.
Мене веселило те, що у нас в місті є міжнародні відносини.
Вот, когда какие международные отношения там ДНР и ЛНР. Ну, в Донецке, получается, просто видел, как все очень сильно тленно, если честно, было.
А які міжнародні відносини в ДНР і ЛНР? В Донецьку я бачив, як усе тлінно було.
Ну, то есть из-за того, что война, да, пелена войны, ну, просто видно на людях всех, как бы, насколько не очень много, ну, счастливых людей там мало было в последнее время.
Через війну, пелену війни на всіх людях видно. Щасливих людей там мало було останнім часом.
Как только в Киев переехал, сразу увидел людей, ходят как бы по улицам, это я такой: ого, это в 11 часов ночи, у нас же комендантский час там был.
Щойно переїхав до Києва, відразу помітив, що тут і люди по вулиці ходять об 11 ночі, а у нас же там комендантська година була.
Вот, очень сразу так порадовался, увидел, люди улыбаются, ну, то есть сразу стало приятно.
І люди посміхаються. Я вирішив переїхати, коли зрозумів, що у Донецьку мені, на жаль, робити нічого.
Вот. Решил переехать в Киев, как только, ну, понимал, что в Донецке мне делать уже, к сожалению, нечего совсем.
В останні 4 роки, за приблизними оцінками, до українських вузів на особливих умовах вступили близько 5 тисяч випускників з окупованого Донбасу та анексованого Криму. Значна кількість дітей все ж залишається на окупованій території чи їде здобувати освіту в Росію. Українські освітяни розуміють, що випускники російських вузів навряд чи будуть в майбутньому прихильниками цільності України. Тож владі радять працювати над подальшими механізмами, які дозволять інтегрувати дітей та молодь з окупованих територій в український освітній та культурний простір.